Так, народ, всім привіт! У нас сьогодні відео буде про кінопроектор H Y триста Pro. Ну, я вам показував його колись. Але людина написала в коментарях, як я дивлюсь фільми через браузер. Зараз ми його налаштуємо. Так, параметри, налаштування проекції, ручна настройка. Вибираємо цей кутик і тянемо його догори, щоб нам була гарненька, квадратненька картинка. Ну, в принципі, сім вісім. Так, цифрове масштабування. Це в нас що? Так, не поняв, що за Adidas. Автоматично. Ага. Це треба було збільшити картинку, а тоді налаштовувати. Як бачите, воно тут все легенько налаштовується, підганяється картинка. Отак. Отак, отак, отак. Це донизу. Во. Ну, плюс-мінус сім вісім. <laughs> Во. Тепер дивимось, беремо Chrome, заходимо на Chrome. Е, фільми не на всіх сайтах ви подивитесь. Є які повністю блоковані, а є такі, як частково блоковані. Я дивлюсь на сайтах такі, як Гід Онлайн або Кінопрофі. Або ще один є Кіно точка ю а. Наприклад, ми введемо, е, от в мене було, я прив'язав до телефона його, щоб в мене типу синхронізація була. Наприклад, беремо трансформери. Я вводив, ось о трансформери, як бачите, введені. І ось о, ю а Кіно, отакий о сайт, на ньому ви можете дивитись фільми. Є ще Кінопрофі, але там реклами дуже багато, вона просто весь екран закриває, що ви не можете собі навіть кіна знайти. Я пробував собі поставити адблок, але в мене нічого не вийшло. Або я їбанько, або сюди неможливо поставити блокіровщика реклами. Тепер дивимося. Ну, беремо першу частину. Оце отак само, ось, бачите, реклама тако тут закриває, там закриває, збоку закриває, <laughs> і нічого не видно. Так, трансформери. Тепер ждемо, поки з'явиться тут цей во, трикутничок, типу play. Ось знову, бачите, реклама. О, зараз натискаємо. І зараз знову треба дивитись рекламу. Ну, коротше, на шарика хочемо кіно подивитись, значить треба подивитися рекламу. Гучності на сайтах не через YouTube, не через це додати не можна. Можна тільки вимкнути звук і все. Тільки пультом додається гучність. Ще одну давайте рекламу. Давно не бачив.
Ой. Ну, так ждав рекламу і, і нема. Во. Фавбет, Фавбет. Робить ніхто нічого не хоче, тільки найобувати людей. шістсот фріспінів. Так, кіно у нас почалося, чого воно не, не з того, де я колись закончив. Не знаю, казав, не казав, бо я зробив синхронізацію між мобільним комп'ютером, ноутбуком, е, цим. Може, трошки погано працює це на, з цим. Так, де моя мишка? Де ти заховалась? Во, і все, і дивимося фільм через, через браузер. Багато показувати не буду, бо може нельзя, не знаю. Типу коротенький ролик показав, це вроді би не, не вредно і не страшно. <laughs> Так, гід онлайн, ось є сайт. Ось він отак виглядає. Є е, російською написано, він якби, мабуть, заблокований або частково заблокований. А є українською "Твій гід світ кіно". Отак він виглядає, бачите? Отак. Це на трьох сайтах. Натискаємо його. Во, і саме таке, знаєте, що мені не подобається на цих е, сайтах, або, наприклад, якщо ми вводимо в поиску в Google, ми вводимо там Том і Джері, там будь-як, і воно його знаходить, тільки переправляє. А тут треба точно вводити назву фільму. Тоді воно буде, коротше, знаходити. А так, а так можете собі ось о, якийсь воєннопленний, ось о, нажимаємо. двадцять п'ятий рік. Зараз чекаємо, поки з'явиться у нас цей во. Кнопочка. Во. Кнопочка з'явилась. Натискаємо і знову ж таки. Що, даже без реклами? А, ні. <laughs> Давно не було. Ну ладно, подивимося рекламу, нічого страшного з нами не зробиться. <clears throat> От не знаю, блін, оце буває в коментарях до таких проекторів. Ой, яскравості мало, ой, а тихенько, ой, а гудить, як йолі-палі. У нас тут теж хлопчик е- купив схожого. Каже, гріється піпець. Та кажу, ну, нормально подивився кіно, виключив його, да й все, там ще колись подивився кіно. Да, ні, я думав, щоб він цілий день, коротше, показував. <laughs> Я, в принципі, народ, щоб я так даже собі в голову подумав, що це говно проектор ніколи в житті. Ну, за такі гроші, блін, ось о, ти дивишся, ти дивишся, в тебе ось кінотеатр. Просто треба ще нормальні онлайн-колоночки, чи цей Bluetooth-колонки. Воно кинув отуди під стінку і сиди собі кайфуй під пивко. Ну, на вулиці, звісно, як буде ще темніше, то буде трошки ще більше яскравості. Якість, як на мене, ну, нормальна якість. Що тут? Що тут не вистачає? Ну, купіть дорожчого, ніхто ж не заважає. Зараз я вам покажу приклад в різниці між грошами. <laughs> Давай, що ти не доганяєш? Вроді ж інтернет один гігабіт. Чи може такий гігабіт, як я, королева. Во, хочете, щоб яскравості було більше? Дивіться, зараз я вам покажу. Фокус-покус Adidas. Дивіться, дві тисячі п'ятсот дев'яносто. двісті шістдесят люмін. Ну, це яскравість. дві тисячі п'ятсот гривень. Хобана! Мільйон! Тут вісім тисяч люмін. Так що беріть, буде показувати просто, ну, бомба, очі буде виїдати. Але різниця, як бачите, в грошах яка. Во, так що отак, народ. Що через YouTube, що через браузер можна спокійно дивитись фільми. Так що таке, бувайте здорові.